Добрий день. Сьогодні перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року, Полтавська область. Починає розм'ягчатися. Сорт персика Роял Лі. Ще тверденький. Там декілька штучок вже розм'ягчились. Роял Лі потрапив він під такою назвою до мене. Ну, цей трішки вже розм'ягчився. Таке деревце. Вже вечеріє в нас, ну я думаю, все одно треба зняти. Е, другий рік від посадки, в прошлому році посаджена. Пройшла перша вегетація, це друга вегетація йому. Підщепам, що тут у нас мигдаль? Роял Лі. Ну, плодів п'ятнадцять-двадцять. Тут ось розрізав одненький. Зараз зважимо. Такий калібр ще поки, як для роялів, то й невеликий, двісті дев'ять. А ну-ка. двісті тридцять один, двісті двадцять три. Це вже м'якенький плодик. Соковитий. Сок не такий червоний, як у Royal Majestic. Ну, червоніший, як у Royal Glory. Кісточка так відокремлюється, скажімо, коли достига. Цей вже розм'ягчився. Плід. Ароматний. Аромат не так персика класичного, а з якимось домішком, так як у всіх роялів, якогось фрукту ще. От такий. Зараз куштуємо. Гарний смак, солодкий. Ледь далеко десь кислиночка. Кислиночка не така, як в Маджестіка. Але е, якщо брати, порівнювати Royal Glory, там взагалі нема, а тут легенька-легенька десь далеко. В принципі, мені подобається. Так, персик, який потрапив до мене під назвою Royal Lee. Зараз ще раз куснем. Непогано солоденький, а все ж таки Royal Glory там повністю один кислоти нема. А тут чуть-чуть все-таки десь-десь далеко є. Так, Royal Lee. Будемо наблюдати далі. Це перше сигнальне плодоношення. Всім миру й добра.